Hello, Biden. It's Zelensky.
We have
5 billion rockets.
Так, на каналі 500 підписників, і на старому моєму каналі вже давно є така цифра, тому що деякі люди чомусь продовжують підписуватись на канал, який неактивний вже як 2,5 роки. Але, тим не менш, погодьмось, приємніше мати таку цифру на активному каналі. Ну, відносно. І з цього приводу я оголошую, типу, Q&A, питання-відповідь, тому що чому б і ні? <laughs> І одразу хочу відповісти на доволі ймовірні типові питання. Мені 2 роки, живу я в собачій буді, звати мене
خضر كرويته.
І виглядаю я отак. Ну і, звісно, головне з цих питань. Так, мені влом робити щось путнє, <laughs> тому я роблю цей доволі лінивий формат. Проте, наскільки мені відомо, людям загалом цікаве щось таке, тож чому б і ні? Не подумайте, до речі, що я геть нічого не роблю, я все ще працюю над оглядом на Довгі тіні. Дещо затягнуто, проте працюю. <laughs> І цей огляд обов'язково вийде. Колись. Так. <laughs> Ні, не знаю, я сподіваюся, що найближчим часом. Проте поки що отак. Поки що пишіть питання, бажано якісь цікаві питання, і будемо з цим розбиратись. Ну і зрештою, як завжди, кажу вам не прощавайте, а до побачення. Сподіваюсь, до якнайшвидшого побачення, тому що так. Бувайте.
Слава Україні!